Вітаю всіх! Що я можу зробити? Відразу скажу, щоб ви мене не дратували, я вас не дратувала. І ми друг друга не послали. Я хочу продивитись в загальному вигляді, будь ласка, в загальному, щодо кордонів областей Запорізької та Херсонської. Харківщина, Сумщина вже робила не раз. Уважно все робіть, читайте. Почнемо з Запорізької області. Що мене цікавить? Що нам потрібно знати? Все інше без деталей, не треба постійно. Ви розумієте, що це час потрібен величезний на все. У мене його нема. Мені на свою Харківщину не вистачає часу робити те, що я робила. Вибачте, інші області, звісно, в мене третя черга. Ось. Тому давайте так. Запорізька область. Фронт в Запорізькій області на момент зупинки війни залишиться плюс-мінус в тих рамках, де він є зараз. Фронт Запорізької області на момент зупинки війни залишиться в тих рамках, де він є зараз. Ну, плюс-мінус, зрозуміло. Шістка мечів. Так. Залишиться. Він залишається, мечові карти, і війна залишається, і лінія фронту, все залишається. Якщо вас так це хвилювало, тут буде зміна. Ну, довгострокова зупинка усього цього руху є. Оце є, оце залишається. Ну, щоб ви розуміли. Тому ви ж знаєте свою область, де він там проходить. Враховуйте це. Я не буду розбирати кожен населений пункт, в мене часу нема фізично. Я просто не витягую це. Я попереджаю прямо, якщо я щось не буду робити, просто попереджаю. Якщо щось сильно цікавить зовсім, є приватні розклади. Туди, будь ласка. На широкий загал просто фізично не можу. Я роблю те, що встигаю. Так, тепер. Запорізька область на момент зупинки війни матиме лінію фронту плюс-мінус в тих рамках, які є зараз. Дивимось. Угу. Так, тут дурак випадає. Обнулення ситуації, якісь нові будуть рамки Запорізької області. Подивимось. А це нормально, що кожна колода випадає. Це один розклад і бачення різними колодами. Якісь є поступові дії, домовленості, я вам скажу. І моменти. Але тут також шістка мечів. Це відповідь так, але це рух, карта руху. Дороги, дороги, дорога, яка ще до кінця не визначена. Тепер це буде на користь України. Так. Це буде на користь Росії. Ні, не буде на користь Росії. Можливо, я допускаю, що Україна щось поверне.
Незначне, відразу скажу, незначне. Угу, місяць пішов. Ну, любі мої, якісь проблемні моменти будуть повернені. Знову жертва. Карта жертви йде. Слухайте, ну, я не знаю, що тут хорошого для України показує, але тут Україна, я так розумію, щось намагатиметься повернути, відбити дуже високою ціною. Навіщо такою ціною це робити, незрозуміло. І це буде, ну, серйозно. Втрати серйозні будуть. Запорізька область. Там буде ще заміс. Однозначно. Враховуйте ті кордони, які є, відштовхуйтесь від цього. В принципі, не буде нічого значного. Ні туди, ні сюди. Значного не буде. Давайте так.